Виконуємо номер 11 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть рівняння. Дріб чисельник, різниця 2х і 5, знаменник 3, дорівнює дробу чисельник, сума 5х і 1, знаменник 9. І 7 помножити на суму y додати y і 3, відняти 9 помножити на різницю y і 1 дорівнює 24. Знайдіть значення виразу 100х додати 5y та дізнайтеся рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо перше рівняння. Позбудемось знаменників. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на 9. Маємо 9 перших помножити в чисельнику на різницю 2х і 5 в знаменнику на 3. Дорівнює 9 перших множимо чисельнику на суму 5х і 1 в знаменнику на 9. Тепер 9 і 3 скорочуємо на 3, 9 і 9 скорочуємо на 9. Отримаємо 3 помножити на різницю 2х і 5 дорівнює 5х додати 1. Ми позбулися знаменників. Тепер розкриваємо дужки. 3 множимо на 2х, це буде 6х. 3 множимо на мінус 5, мінус 15. 5х переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. А мінус 15 вправо. 6х відняти 5х в лівій частині і 1 додати 15 в правій частині. 6х відняти 5х це буде х. І 1 додати 15 це буде 16. Х дорівнює 16. Розв'язуємо друге рівняння, знайдемо y. Помножимо на 7 кожен із одночленів в дужках. Маємо 7y додати 21. Множимо на мінус 9 кожен з одночленів в дужках. Буде мінус 9y додати 9 дорівнює 24. Доданки без змінної переносимо в праву частину. 7y відняти 9y переписали, буде 24 відняти 21 і відняти 9.
7y відняти 9y – це буде мінус 2y. 24 відняти 21 – це буде 3. І 3 відняти 9 буде мінус 3. Мінус 6. 3 відняти 9 – мінус 6. Ну, а тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 3. Y дорівнює 3. Ну, а тепер підставимо нашу формулу. Якщо х дорівнює 16, y дорівнює 3, то 100х додати 5y дорівнює 100 множимо на 16, додамо 5 помножити на 3. 100 помножити на 16 – це буде 1600, і 3 на 5 – 15. Маємо 1615. Записуємо відповідь 1615. Отже, рік заснування Національного університету Києво-Могилянська академія 1615. Номер 11 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.